Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. А, на превеликий жаль, маємо втрати в громаді. На війні загинув захисник Андрій Завадовський, і вівторок відбулось прощання, поховали воїна на кладовищі в селі Вовчинець. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним та близьким. На жаль, громада і далі втрачає івано-франківців. Продовжуємо допомагати захисникам. Сьогодні ще одна пташка полетіла до захисників сто дев'ятого батальйону. Передали Mavic три Т з тепловізором. Також передали еф пі ві-дрони і акумуляторні батареї тактичній групі «Сапсан» двадцять четвертої бригади. Також вчора чотири пікапи новеньких для виконання бойових задач передали Івано-Франківській громад... Івано-Франківська громада зенітно-кулеметному батальйону. Автівки закупили за кошти місцевого бюджету. Ну і дуже важливо, що саме ці автомобілі будуть захищати простір Івано-Франківської області від дронів, від інших речей, які, на жаль, ворог накопив дуже і дуже багато. Тому вчора чотири автівки передали нашому зенітно-кулеметному батальйону і далі будемо допомагати. Також ще передали пару мавіків Flymo Combo військовій частині тридцять вісімнадцять Національної гвардії України. Знову ж таки, закупили техніку за місцеві кошти, було відповідне звернення, хлопці вже отримали і відправили з лінії бойових дій фотозвіт, тому підтримуємо далі різні військові частини. Також зал, в п'ятницю, верніше, першого грудня відкриємо нотаційну дошку загиблому захисникові Денису Білошицькому, розмістимо пам'ятну дошку на фасаді ліцею імені В'ячеслава Чорновола, вулиця Чорновола, сто тридцять, початок о дванадцятій тридцять. Денис Білошицький, захисник України, старший солдат стрілецької роти стрілецького батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Приходьте вшанувати пам'ять героїв. Також чергові допомоги ми знову проголосували. На жаль, маємо додатково виділили допомоги для одинадцяти родин загиблих. Від початку року, з першого січня, вже двісті сорок шість рідних наших загиблих воїнів отримали допомогу на суму вісімнадцять мільйонів дев'ятсот тридцять три тисячі гривень. Також п'ятнадцять осіб сімей загиблих та зниклих безвісті отримують щомісячні виплати у розмірі прожиткового мінімуму. Проголосували від початку року вже триста сімдесят сім осіб сімей, які втратили рідних на війні, отримали таку допомогу з міського бюджету. Також виділяємо кошти на встановлення пам'ятників для героїв з нашої громади. Цього виконкому затвердили виплати ще на чотири пам'ятника на суму двісті сорок тисяч гривень. А від початку року виділили вже кошти сорок сім родинам на пам'ятники на суму два мільйона вісімсот десять тисяч гривень. Також щотижня на виконкомі голосуємо, на жаль, Кошти для поранених, ще дев'ять захисників з Франківської громади отримали кошти. Ну, але хотів би відразу сказати, що чотириста двадцять військовослужбовців отримали вже допомогу в сумі чотири мільйони двісті тисяч гривень. Ну, а також додатково ми виділили цього року по двадцять тисяч гривень до роковин війни. вісімсот вісімдесят шість воїнів отримало допомогу з числа поранених суму сімнадцять мільйонів сімсот двадцять тисяч гривень нашим військовим. Також нагадую, що до другого грудня ви можете передати свої посилки на Запорізький, Донецький, Луганський напрямки. Спілка волонтерів Прикарпаття безкоштовно довезе і передасть посилки з дому нашим захисникам особисто в руки. Посилки можна приносити тут, на Грушевського, двадцять один, перший поверх. Деталі за телефоном нуль дев'яносто шість вісімсот сімдесят один п'ятдесят три шістдесят чотири. Також на Миколая ми передаємо на Авдіївський напрямок дрони, тому ми спільно з спілкою волонтерів збираємо. Дякую всім, хто долучився, але ще є трошки часу для того, щоб більше купити дронів, тому наповнюйте банк. Ми не тільки за місцевий бюджет, але і зосереджуємо ті кошти, які можемо залучити для того, щоб закупити додатково еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, зокрема на Авдіївський напрямок. Підтриму, продовжуємо підтримувати наших воїнів. Наша ціль – дрони на Авдіївки. Також маємо переможця тендеру на п'ятсот еф пі ві-дронів. Буквально завтра оголосимо ще на п'ятсот так, еф пі ві-дронів. Хочемо тисячу дронів до кінця грудня поставити. Все було прозоро, тобто були публічні закупівлі. Ну, виграла фірма, багато мені пише, що фірма не є виробником, а лише постачальником, але ну, ніби всі документи подані. Також ми питали Хмельницьку міську раду про те, де вони теж виграли тендер, чи вони поставили, ніби поставили як вчасно ці дрони. Ну, надіємося на добросовісність і поставку цих п'ятсот еф пі ві-дронів. Ще раз нагадаю, завтра, післязавтра ми оголошуємо ще на п'ятсот еф пі ві-дронів тендер. Тому для нас дуже важливо цих тисячу еф пі ві-дронів передати нашим військовим. Ну і на завершення невелике оголошення. першого-другого грудня проведемо ярмарок місцевих виробників «Франківські дари» з одинадцятої до шістнадцятої години на площі Міцкевича. Приходьте для того, щоб придбати, підтримати місцевого виробника. Це теж дуже важливо, бо сьогодні важливо підтримувати саме місцевих виробників, тому що це є сплати податків, це підтримка. І дякую нашим підприємцям, які дуже багато долучаються також до зборів коштів. Ну і на завершення дякую Господу Богу і нашим захисникам за все. І дякую вам за те, що маю можливість спілкуватися. Слава Україні!